Окупантам не спати. Вночі невідомі безпілотники атакували військову частину у Брянській області. Вибух пролунав близько третьої ночі на території військової частини у Карачеві. Це за п'ятдесят кілометрів від Брянська. Найцікавіше, що удар по військовій частині підтвердили самі ж росіяни. Це дуже дивно, адже зазвичай у країні-агресорці переконують, що усе збивають, знищують і давлять системами РЕБ. А тут росіяни самі визнали, що приліт був. Щоправда, про поранених та загиблих, як завжди, промовчали. Також сьогодні уночі було чутно вибухи у Бєлгородській області. Місцева влада заявила про роботу П П О.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба. Да ну нахуй. Прикинь, дела.
За останню добу це вже друга атака на Білгородщину. Учора зранку губернатор області Гладков заявив, що Зе Ес У атакували Шебекіно. Жителі повідомляли, що після ударів в місті частково перекрили рух транспорту. Також в мережі писали, що нарахували сім прильотів по заводу «Монокристал». Він є одним із найбільших світових виробників синтетичного сапфіру, який використовується, зокрема, в електроніці. А зранку у Красноярську на алюмінієвому заводі сталася масштабна пожежа. Перед нею очевидці чули бавовну, тобто вибух.
Пожар на территории КрАЗа. Был слышен взрыв.
У Ем Ен Ес Росії заявили, що на території заводу начебто спалахнув трансформатор. Площа пожежі становить п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих нібито немає.